У цьому відео ти дізнаєшся, як запустити Facebook рекламу всього за десять хвилин. Я покажу покрокову інструкцію, з чого почати і як правильно запустити рекламу, щоб були продажі. Саме такі налаштування дають класний результат, тому обов'язково додивись ролик до кінця. Для того, щоб запустити рекламу Facebook, вам, власне, потрібна сама Facebook сторінка. Для цього ми реєструємося на Facebook і переходимо сюди у розділ ей ді ес Manager. Як бачите, він знаходиться трошки нижче, але я впевнений, що зліва ви його знайдете. Находимо і натискаємо далі, переходячи на нього. Після того, як ми зайшли, нас перекидає от в таке середовище. В кожного воно може трошки відрізнятись по дизайну, але зміст його залишається плюс-мінус одним і тим самим. Для того, щоб запустити наше перше рекламне оголошення, нам треба натиснути кнопку «Створити». Але не спішіть це робити, оскільки перед початком важливо зробити декілька речей, а саме створити нашу Facebook-сторінку і додати сюди платіжну картку. Щоб створити нашу Facebook-сторінку, нам треба перейти в розділ «Сторінки», натиснути «Створити новий профіль» або сторінку, вибрати «Публічна сторінка», задати обов'язково їй назву, категорію і так далі, додати фотографію і буквально за декілька секунд вона буде готова. У вас одразу буде можливість створити цю сторінку через кабінет, але я про всяк показав вам ще один варіант, як це можна зробити. Додати картку ви також можете таким же самим способом. Ваша реклама просто не запуститься, якщо ви не додасте вашу платіжну картку. Якщо ви не знаєте, де її шукати, її шукати можна отут в розділі «Рахунки та платежі». Ви натискаєте туди, вибираєте спосіб оплати, вибираєте дебетова або кредитна картка, вводите сюди дані вашої картки, вам з рахунку зніметься один долар і повернеться назад, і ваша картка буде верифікована в системі, тому ви можете запускати на неї рекламу. Ось що потрібно перед початком запуску реклами. Після цього нам вже необхідно натиснути на кнопку «Створити». Створюємо нашу першу рекламну кампанію. Перед тим, як запускати рекламу, нам важливо вибрати цілі рекламної кампанії. Всього їх є шість, і я коротко про них розкажу. Перше – це є впізнаваність, це є реклама на охоплення максимальної кількості людей. Друге – це є трафік, це є на те, щоб людини, люди переходили на, за якимись конкретними посиланнями, будь то ваш сайт чи Інстаграм. Третій побудований на цілі взаємодії. Це означає, що фейсбук буде шукати людей, які з великою ймовірністю будуть якось взаємодіяти з вашим контентом, тобто переглядати його, ставити лайки чи залишати коментарі. Ліди – це вже система, яка побудована на тому, щоб люди взаємодіяли з вами як потенційні клієнти, тобто залишали свої контактні дані або писали вам за вашими послугами або товарами. Наступне – це просування додатка, це стосується просування мобільних застосунків. І продажі – це вже побудова по системі продажі, де у вас має бути налаштований сайт або посадкова правильна сторінка. Що вибирати з самого початку? Якщо у вас є сайт по товарці, вибирайте ціль ліди ціллю конверсії. Тобто, коли людина залишить заявку, це буде рахуватися як лід. Якщо у вас просто Instagram, це має бути взаємодія і це мають бути повідомлення в Директ або Facebook. Якщо у вас є сайт, де налаштована платіжна система, то це мають бути продажі. Тобто, коли людина оплачує, воно буде рахувати цю ціль як покупку. Якщо ви хочете більш детальніше розібратись, як запускати рекламу, як це все налаштовувати і взагалі зрозуміти всі механізми Facebook запрошую вас на своє навчання по таргетованій рекламі. В неї ви дізнаєтеся всю базову інформацію, яка допоможе вам запускати круті рекламні кампанії і саме основне – отримувати з них результат. Ви отримаєте доступ більше ніж до сорока п'яти уроків, дізнаєтеся все про рекламний кабінет Facebook, як налаштовувати рекламу на товарку, на конверсії, на продажі, розберетеся з пікселями. Одним словом, ви розберетеся зі всім, що вам допоможе тут зробити. Плюс в нас є чат, в якому можна поспілкуватись як і зі мною, з автором курсу. Також у нас є там ще цілий бонусний пак матеріалів, які допоможуть вам ще глибше розібратись в цьому питанні. Плюс є велике ком'юніті, з яким можна також поспілкуватись і знайти однодумців. Тому, будь ласка, переходьте на сайт, в описі під цим відео ви знайдете всю необхідну вам інформацію. Давайте уявимо ситуацію, що в нас є звичайний інстаграм-магазин і яку ціль нам вибрати. Перше, що нам важливо, нам треба ціль трафік, тобто, щоб люди переходили на наш інстаграм-магазин. По суті, ця ціль найбільше підходить. Ще можливий варіант, який можна протестувати і, власне, треба протестувати, це є повідомлення в Директ. Але в цьому відео я конкретно покажу, як налаштовувати на трафік. Що тут треба вибрати? Тут є два можливих варіанти, тобто довіритись самому Фейсбукові, щоб він автоматично все налаштував, і вибрати ціль, вибрати всі налаштування вручну. Зараз я можу з певністю сказати, що автоматичні налаштування більш працюють краще, ніж ваші вручну налаштування. В своєму навчанні я також детально показую, чому саме так. Але знову ж таки, не забувайте перевіряти ваші результати. Ви можете запустити одного разу так, другого так і порівняти ці результати і зробити, власне, свої висновки з цього. Я натискаю після цього кнопку «Продовжити». На цьому етапі ми маємо створити назву нашої рекламної кампанії. І також поясню вам за таку штуку, що таке бюджет кампанії Advantage Plus. Якщо ми його ввімкнемо, наш бюджет буде розподілятись на кампанію. Тобто в кож... ви повинні розуміти, що структура Facebook працює так, що в нас є набір кампаній, в ньому є набори реклами, а тоді вже йдуть рекламні оголошення. І в самій кампанії може бути багато наборів реклами. Якщо і в кожної з них може бути різний бюджет. А якщо ми вибираємо бюджет кампанії Advantage, то оцей бюджет, який ми тут задаємо, буде розподілятись конкретно на ті кампанії, які в нас тут є. Тобто, якщо тут буде дві-три різних кампанії, то бюджет, який ми задаємо на рівні кампанії, буде розподілятись між ними. А якщо ми це вимикаємо, то ми можемо кожні, кожному набору реклами задавати окремо свій бюджет. Я працюю якраз по такій схемі. Коли ми запускаємо рекламу, ми кожному набору реклами даємо фіксований бюджет, який буде відкручуватись. На першому етапі я цю функцію не включаю і даю можливість, щоб кошти розподілялись на, конкретно на той напрямок, на який я хочу. Оскільки Якщо ввімкнути це, він може, наприклад, на одну кампанію дати більше трафіку, на якусь менше, і ви не в певній мірі повністю не відтестуєте ці варіанти. Тому я залишаю її вимкненою. Далі нас вже перекидає на набори реклами. Якщо в кампаніях ми задаємо ціль, то в наборі реклами ми вже задаємо саме налаштування нашої реклами. Зараз про це ми поговоримо більш детальніше. Тобто тут ми маємо вказати, куди саме ми ведемо, яка аудиторія, де ми показуємо рекламу і так далі. З самого початку можемо задати назву нашої рекламної кампанії. Назва буде відображатись отут і буде зрозуміло, що там за налаштування. Це ви пишете для себе, щоб розуміти, що у вас там є в цьому наборі реклами. Після цього, оскільки ми говорили, що ми будемо запускати на Instagram, ми тут і вибираємо Instagram або Facebook. І вибираємо наш Instagram, який вже ми перед тим реєструємо і додаємо до нашої Facebook групи. Після цього ми задаємо наш рекламний бюджет. Я рекомендую починати хоча б з п'яти доларів на день, але знову ж таки, повторюсь, все залежить від ніші і від вашого результату і очікувань. Якщо ви хочете перевірити якусь конкретно, яку, якийсь товар або якусь нішу, то п'ять доларів на день буде недостатньо, це зрозуміло, але це хоча б дасть якесь розуміння, є потреба в цьому продукті. Наприклад, якщо у вас буде там десять-п'ятнадцять доларів на день, ви хоча б будете отримувати декілька заявок на продаж вашого продукту і розуміти, наприклад, окупаємість трафіку. І по суті бюджетом ви в даній ситуації регулюєте швидкість перевірки вашої теорії. Зрозуміло, що не треба ставити там п'ятдесят зразу доларів і тестувати там цілий день, бо я розумію, що бюджет так швидко закінчиться. Але оптимальний варіант — це хоча б п'ять-десять доларів на день, щоб зрозуміти плюс-мінус, як воно працює. Рухаємося далі. Решта це все можна зміню-, залишати без змін. Далі ми переходимо вже до налаштування, де наша реклама буде показуватись, і ми можемо це змінювати. В залежності від того, яка у вас послуга, як ви хочете запустити рекламу, ви маєте вибирати, що вам підходить. Якщо у вас товари в одному місці, ви вибираєте конкретне місце. Якщо у вас є конкретна країна, ви вибираєте її. Все просто. Далі в нас йде аудиторія Advantage плюс. Коли ми з самого початку вибирали, яку аудиторію вибирати, ми вибрали Advantage плюс. Це означає, що алгоритми Facebook самостійно знайдуть нашу аудиторію. З певністю також можу сказати, що якщо ви бавитеся в ці інте-, налаштування інтересів, то вони зараз не дуже коректно працюють. Тобто в цій конкретній ситуації ви можете бути суб'єктивними і вибрати не те, що потрібно. Тому що ваша аудиторія може бути на перший погляд не, не такою, якою ви собі придумали. Алгоритми Facebook самі по собі працюють краще, якщо їм не давати якихось обмежень. Чим ви саме можете впливати на ваші налаштування, це ваш рекламний макет, але про нього ми поговоримо трошки далі, тому додивіться до кінця. Але якщо вам все-таки хочеться щось змінити, ви там натискаєте кнопку і можете тут додати детальний таргетинг, ввести стать або обмежити віком. Тут же як вам подобається. Знову ж таки, я ще раз повторюсь, перевіряйте гіпотези. Тобто, на перший погляд, вам не потрібно зразу вірити тому, що я говорю, перевірте це власноруч і ви зробите власні висновки. Тому що я дуже часто чую від учнів, що в кожного по-різному, але саме основне, щоб ви отримували результат, вам потрібно перевіряти всі налаштування і гіпотези. Так ви будете знати точно самостійно, а не підслуховувати в когось іншого. Решта все ми залишаємо без змін і вже переходимо до наших рекламних оголошень. Далі тут ми вже показуємо наші рекламні креативи. Зразу скажу, що ви можете якраз тут конкретно тестувати різні підходи, різні теорії і гіпотези. Тобто ви можете перевірити різні офери, які налаштовані на різні аудиторії. Тобто, якщо це товарка, ви можете в одній рекламувати товари для старших людей, інші рекламувати товари для більш молодших людей. Ну, розумієте, так? Також ви можете перевіряти акції. Одному ставити, наприклад, один офер, іншому інший, і дивитись, на що краще реагують. Тобто, якщо показати механічно, вам потрібно налаштувати рекламний матеріал, вибрати, чи це відео, чи це реклама, натиснути «Редагувати», припустимо, вибрати ось такий варіант, додати ваш основний текст, додати опис і, по суті, все. І далі воно буде вже автоматично вести на ваш Instagram профіль. Тобто механічно зрозуміло, як це можна додати, але давайте поговоримо, які саме рекламні макети працюють, що саме дає результат. Дуже багато людей задають це питання, і, власне, на своєму навчанні я детально розказую, як цього всього можна досягнути, як створити такі рекламні макети, щоб вони давали результат. Якщо говорити максимально коротко і пояснити, які рекламні макети працюють, я відповім дуже просто. Вам потрібно розуміти, які ваші конкуренти, вибрати якийсь сильний офер, і окрім цього у вас мусить бути класний рекламний макет. Що таке класний рекламний макет? Це коли коротко, по суті, ви попадаєте в вашу аудиторію, в її біль, переживання чи закриваєте якийсь запит. Сам рекламний макет зроблений якісно і може привернути увагу вашого потенційного клієнта. І також грамотно написаний текст рекламний, який також може, скажімо так, переконати вашого потенційного клієнта стати вашим постійним клієнтом. Про те, власне, як дивитись рекламу конкурентів, які офери вибирати, як писати рекламні тексти, як створювати рекламні макети в мене на навчанні. Тому, будь ласка, запрошую вас на своє навчання. Щоб подивитись, як наша реклама буде виглядати для нашого потенційного клієнта, бачите, справа тут ми можемо побачити, як вона буде виглядати. Як вона буде виглядати в сторісах і так далі. Також, наприклад, якщо ви хочете протестувати декілька рекламних оголошень, ви натискаєте на трьохкрапку, вибираєте швидкий дублікат і маєте просто копію вашого рекламного оголошення, яке можна швидко замінити. Тобто тут можна змінити назву, замінити картинку, наприклад, лишити той самий текст або додати якісь інші варіанти тексту. І таким чином ви можете зробити декілька різних варіантів і їх протестувати. Як саме тестувати рекламну кампанію? Зробіть декілька рекламних макетів з різними підходами, запустіть на п'ять-десять доларів, зачекайте декілька днів, ось і будуть ваші результати. І рекламний макет, який найкраще спрацював, швидше за все і буде добре працювати. Після того, як ми це все перевірили, ми натискаємо на кнопку «Опублікувати» і запускаємо наш рекламний макет вже в рекламу. На модерацію після її перевірки наша реклама вже буде відкручуватись. Ось саме таким способом ми запустили нашу рекламу за буквально десять-п'ятнадцять хвилин.
Як бачите, нічого складного тут немає, і якщо ви хочете більш глибше зрозуміти, що таке таргетована реклама, як з цим всім працювати і як це все робити ще краще і правильніше, переходьте, будь ласка, в описі під цим відео є посилання на наш курс. Дякую вам за перегляд цього відео і також рекомендую подивитись ось ці відео, які ви бачите зараз на своєму екрані.